Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас вже неділя, 6 червня. Іду на базар і знаєте, про що хочу вам сказати. У нас вже починається спека, і я зараз на губи нанесла лише той бальзам, що я показувала вам в минулому відео, це Біокон вишня. І думала, чи робити контурний олівець, чи не робити. Думаю, та ні, подивлюсь, як воно є. А бачите, воно такий, все одно якийсь тон губи мають, але коли я в спеку, там, наприклад, наношу губну помаду, воно якось, ну, нормально, але от саме бальзам, це такі приємні відчуття на губах. Тобто, показую вам. А взагалі-то можна якийсь контурний олівець і буде більш виражено. А я зараз іду на базар. Ні, на жаль, камера не передає таке, як воно є вживу. Ну, нічого. А я хочу зайти до Олічки. Там, коли заходиш, завжди потім настрій поліпшується, по-перше. По-друге, з'являються якісь ідеї для затишку. Ну, в неї ж декор для дому. Хочу піти подивитися, що там є. Та і подивитися, які є фрукти, овочі. От, о, бачу, дині вже з'являються, кавуни, кабачата навіть по 13 гривень. О, на базарі Олічки прийшла. Дивлюсь, вона там зайнята, в неї люди. Ну, от, дивлюсь, такі кошики. Ну, от я не люблю штучні квіти, але я завжди зупиняюся і я на них дивлюся. От що це таке? О, а я думаю, що за аромати йдуть? Дивіться, лаванда така в мішечках, бачите? Це зараз якраз сезон. Вау! Наші соняшники. Я завжди зупиняюся і думаю, я ж це вже дивилася багато разів. Але, знаєте, на таку красу дивитися завжди, а особливо, коли стоїть тут жива лаванда, такі аромати йдуть в таких кошиках. От. Привіт, а то ти була там зайнята.
Привіт, привіт. Ну, от ж посадила лаванду, сама випустила і тепер роблю з неї поробки. Отакі ангелочки, саше тут всередині лавандочка, і такі крилишка срібні.
Угу. Вау!
Вот. І отакі роблю букетики вінтажні. Можна їх підвішувати або в шафу, або на дзеркало, куди хочете.
Угу. Ну, це ж лаванда, бо там аромат такий іде, що просто.
Це лаванда справжня з мого саду, да, з мого поля, да, з мого городу.
Та ти що? З твого городу.
Ну і тут у мене улюблене моє болото.
А, твоє болото.
В асортименті лягушки, черепашки прям сім'ями можна зібрати.
Угу.
Манюні, середні, великі. І вони висять і стоять.
Ну, та. А оті лотоси диви.
І лотоси різних розмірів, різних кольорів. І з новиночок ще мені подобаються оці кошики плоскі.
Угу.
Вони йдуть в трьох розмірах. Це середній розмір, це самий великий, це маленький.
Угу.
Ну, класно, що їх можна вішати на стіну, на двері.
Ну, можна брати, що хочеш, так. Ага.
І такі робить в них дуже приємні композиції.
Боже, я так давно в тебе не була, я аж скучила.
А можна я ще похвастаюсь, що мені сьогодні подарували мої клієнти?
А ну давай, я люблю дивитися на красу.
Оце отаку красоту подарували. З Венеції привезли таку гондолу. От. Вона якась така керамічна, дуже красива.
А ну, постав я ближче до неї. Ні, постав я підійду, ага.
А, ось так. Так. Отакі собакулі в мене з'явилися подарункові.
Вау. О, та вона важка.
Так, кераміка якась.
Дивись, яка краса.
Да.
Ну, це натяк тобі на відпочинок, до речі, ти зрозуміла?
І от що ж я там була, але на гондолі от не вийшло покататися.
Ну, це все. Треба вертатися і виправляти.
Да. Отакі собачки, отаку вазу індійську. Дуже красиво блистить на сонечку, де вона там. І я буду сюди ставити благовонія. І такого слоніка, і слонік теж.
Це ми... Боже, яка краса, Олю.
Це з натяком, щоб я ще поїхала в Індію.
До тебе взагалі-то я йшла за абрикосами.
<laughs> То понятно.
Розумієш, а бачу таку красу. Це щось неймовірно.
Вот. Ну, знають, що я все-таки люблю, тому й приносять і дарують.
До речі, в мене велосипед, ну, не такий, але ще досі є, йому вже років 5.
У тебе металевий.
У мене металевий тоненький, да.
Да, а це пластиковий.
Дякую, Олічка, тебе велике.
Будь ласка.
На відпочинок давай, тобі такі подарунки дарю. <laughs> Давай, гарного дня, пока-пока.
Дякую.
Тебе вже чекають, до речі, йди, працюй. <laughs> Ви знаєте, що хочу сказати? Я думала, то так на деякий час, в день пам'яті або жалоби, тут магазин зробив, що роблять за славу Україні. А воно вже тривалий час, і його оновлюють, коли там фарба трішки стає світлішою. Тому ми пам'ятаємо наших героїв, дуже висока ціна.
Пішла я в цей магазин, там, де шанують героя. Дивіться, я купила таке насіння, тут пів кіло гарбузове, коштує 150 гривень. Там ще є горішки, я купувала, манго, і тут дешевше, ніж в магазинах. І я запитала, чи хто виробник, мені кажуть, це є Україна, це український виробник, тому... Дякую, гарного дня вам, до побачення. О, тому там, де шанують героїв, там і... Ой, Господи, що тут казати? Нема про що казати. Але насіння, дівчата, я почала на ніч їсти, і я вам скажу так, щоб ви тільки нікому не кажіть, добре? Живіт менше став. Серйозно. Угу. Це наше гарбузове насіння. Там півкіла, це півкіла 150 гривень, а кіло 200 з чимось, 280 начебто. На рингтоні стоїть, <laughs> тримай мене міцно своєю рукою. 9:30, а вже пішла спека. Добрий день!
Добрий, добрий.
Що у вас є смачненького?
Абрикоска.
О, я хочу такий абрикос. Це з ананасом, якщо я не помиляюсь. І такий, і по 160, а ось маленький якийсь. Огірки по 40 гривень, до речі. Вон персики 150, нектарин 180, лимон 130. Так, беру абрикос з ананасом. Є у мене дуже погана звичка. Інколи мене може зупинити лише світлофор. Спека, не спека. Я дуже швидко ходжу. Навіть дівчатка з мого міста, коли мене бачили в сільпо, кажуть, та тебе спробуй ще дожени. От спека, іди, Таня, спокійно, повільно. Ні, не можу. От світлофор хоч дав зупинитися. Ходімо з вами далі. І на базарі наче нічого не брала. Знову <laughs> торба важка, і приходить думка про кравчучку. <laughs> Ну, наче ж нічого такого там. І те начебто хочеться, і те, і те. І якось так. І люди в затишку відпочивають. Ну, то ж казали, щоб не казали, що червень холодний, не схожий на літо. Липень каже, ну добре, яке маєте бажання, то будь ласка. Які питання? Малеча до фонтанів. Краще. Так стоїш, свіжіше трішки.
Прийшла додому і дивлюся, що в квартирі камера більш приблизно так показує, як виглядають губи з цим бальзамом. Але ж я ходила вже скільки розмовляла і так робила. Зараз покажу, що я купила на базарі. Розбираємо з вами торбу разом. Ось такі абрикоси. Ну, ціни я вам показувала на базарі. Ананас, боже, це справжній хатній аромат. Далі, що я там ще купила? Що бачила, те і купувала, те, що треба було. Ціни зараз я не згадаю, мої дорогенькі. Це я купувала у одного чоловіка все. А, це масло мені на тиждень і насіння. Боже, і оце все. І я вважаю, що це було важко, що мені треба кравчучка. Та? Дивіться, три таких кабачата по 20 гривень я запам'ятала, тому що він каже, такі невеличкі по 20, а ті, що там трішки крупніші, вони йдуть по 15, там є по 13. Три кабачата, один болгарський перчик, тут три цибульки, три часника. Я хочу зробити ікру, ну, так, щоб поїсти. Такий часник домашній, хороший. І це все рівно на 50 гривень. Кабачата, перчик, три цибулини, три часника. Ну, це я вам показувала в магазині. І масло купую нашого виробника. Воно дешевше, за якістю мені до вподоби. От, три пачки якраз на тиждень. Жирність 82 по 90 гривень уже. Так, було ж 86 і на 4 подорожчало. От, зараз дістану, покладу в морозилку. Знаєте, я робила лайм, апельсин, що там, лимон, м'ята. І я зробила його концентрованим, потім я його розбавляла, а концентрат трішки залишався, я зробила такі кубики. І зараз <laughs> взяла водичку питну, додала льоду і якраз те, що треба. А тоді, коли я робила, воно було концентроване, дівчата. Пам'ятаєте? Посилання, до речі, зараз буде зверху, хто не бачив.
І порядок. Мої дорогенькі, знаєте, хочу вам сказати відверто, я сьогодні так мала таку думку, не буду записувати відео, тому що неділя, ну кожного дня, може комусь вже і набридло. Дивіться, 11, 11. 7.06.26. Ні, я згадала в дитинстві, коли там в школі навчалися, на годиннику ми бачили 11, 11, ну, тобто такі цифри, то треба якесь бажання собі загадати, і воно обов'язково здійсниться. Але я вже не пам'ятаю, чи здійснилися вони, чи ні. Але я дивлюся 11, 11. А так, взяла, як то кажуть, і так от відео взяло і пішло. Як пішло, воно відверте, чесне, як є, без усіляких прикрас. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе, це головне. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео в наступному тижні. І я бажаю, щоб наступний тиждень був для вас вдалим, спокійним та затишним.